Вітаю! З вами Тарас Поповський. І сьогодні хочу зробити огляд свого саморобного спідометра. Ну, скажімо так, не повністю, а на основі від Yamaha Mint. <laughs> На ту ж саму Yamaha Mint. Перепечатав накладку і зараз я продемонструю, як вона працює. Отже, окрім накладки, я додав всередину вказівники від поворотів. Ось лівий, правий, лампочку аварійної зупинки та розрядки акумулятора. Отже, звідси це все виглядає ось так. І встановлено конектор на дев'ять проводів. Ось поки що це вся пара, адже не підключено. Е, до речі, цей спідометр, якщо вам видно, ось стоїть реле зверху на розрядку акумулятора. Лампочки приклеєні термостійким клеєм одразу до накладки. Накладка щесана на прозору. Ось. І з іншої сторони, можливо, видно, ось стоїть зумер посередині. Зразу встановлений. На підсвітку зроблена ес ем де-стрічка. Отже, я продемонструю вам. Е, і так, що ж почати? Ось так видно. Почну з підсвітки. Вона синя, як ви бачите. Давайте я вимкну освітлення. Можливо, хтось щось побачить. Отже, підсвітка. Далі лампочка аварійної. Ось так я зроблю, перемкну. Лампочка аварійної зупинки. Вона підключається в розрив кнопок на бардачок, на сидіння або кофер, якщо він у вас є. Отже, кнопку відкрили, лампочка засвітилась. Можна через реле поворотів, тоді вона буде моргати. Отже, далі. На повороти я виділив провід фіолетовий та білий. Так як зумер, я казав, встановлений всередині, отже, я продемонструю вам. Це був один поворот, а тепер другий. Далі, коли ми вмикаємо запалення, діє все таким чином. Ось. Зараз я прикладу провода.
Отже, ми вмикаємо запалення. Загорається лампочка розрядки акумулятора. Ось цей синій провід підключаємо до генератора. Як тільки двигун запускається, лампочка вимикається. Тільки ви двигун заглушили, лампочка вмикається. Далі. Щодо аварійної сигналізації. Тобто, в мене є аварійка, і коли я її вмикаю, зумер виходить на двох мінусах. Тоді він не спрацьовує просто. Це навіть плюс, її не чути на місці. Ось. А по одиночці. Ось ви бачите, як це все працює. Ну, а тепер давайте я продемонструю вам в темноті. Отже, підсвітка. Далі поворот. Інший поворот. Ось. Далі лампочка розрядки акумулятора. І, звісно ж, лампочка аварійної зупинки. Вибачаюсь, не той контакт. Та який він тут? Ага. Ось. Але ж можна і зробити і ось так. Це поворот. Е, зараз, зараз. Хвилиночку, я спробую увімкнути все одразу. Ось. Чого ж вона загасла? Ага, вона відпала. Чого ж так? Ага, ось. І повороти.
Отже, коли усе увімкнено, він виглядає ось так. А світиться цифра шістдесят, тому що кришка не закріплена. Ось. Але лампочки бажано довго не ставити, адже вони від... можуть відклеїтись від перегріву, хоч і клей термостійкий. Отже, ось така приборка.